Вітаю вас, малята! Я вас запрошую до чудового експерименту. Так як уже зима настала, ми знову будемо проводити з вами експеримент із водою. А давайте пригадаємо. В зимову пору року вода в який стан може перетворитися? Так, вірно, у твердий стан. От ми сьогодні за допомогою кубиків льда створимо такий незвичайний експеримент і за допомогою сіллю. А що за експеримент? Хочете побачити і спробувати? Запрошую вас. Для експерименту нам потрібна ємність, така глибоченька, склянка води, сіль та кубики льда, які заздалегідь можна заморозити в морозильній камері. У тацю наливаємо водичку, потім погружаємо <clears throat> шматочки льда. На шматочки льда у нас є ще ниточка така зелена, я заздалегідь приготувала теж. Її вмокаємо у водичку і прикладаємо зверху на ці шматочки льоду. Ось так, бачите? Потім зверху насипаємо сіль. Так щедро насипаємо, щоб у нас вдалий одержався експеримент, щоб ниточка приморозилася до кубика льда. Так, коли ми вже насипали сіль, тепер треба почекати деякий час, а потім взяти за края нашої ниточки і підняти догори. І подивіться, яка одержалася у нас намисточка. Ну що, малята, вам сподобався такий експеримент? Тоді чекаю ваші роботи. До зустрічі!